Я не знаю.
А ну-ка.
Будеш вчитися?
Не знаю.
Аерогриль.
Десь була ручка була. Я що, да? Ручку вам. Дві і хліб може, і хліб може.
О, видиш, е,
Що можна?
От.
Ай-яй-яй-яй.
там ось сідай.
Ай-яй-яй.
Там сідай.
Так. А це...
Сідай та й клади там коло неї, вона ж має пробувати.
А ну.
Я ж де, так?
Ну так.
Мой. Дві.
Уй.
О! А це не треба вам від.
О. То треба нажимати чи.
Вона, вона тобі.
Ну, то нормально, тяжке. Я б не сказав, що якесь дешеве.
Бараболя.
Я хочу, щоб він вже, вон завтра.
Картоплеші попробуємо, да?
Так.
Криля. Криля.
Аліс гуд.
Де що може?
Тут. Давай оберни до неї, що там можна, вона подивиться.
Рибу може.
Оберни до неї. Там є?
Там, там немає.
Там нема. До Ва- Валерії оберни.
Що можна?
До Валерії оберни, най вона читає, що там можна.
Кесики може. А фафли може?
Кексики можна. Що, що?
Флі.
Фрі можна.
Без... Це без цього голодне. Не хочу воно, не хочу. Я пробув. Хліб, кес, а це блоки.
Брокколі.
Та немає.
Хліб.
М'ясо.
М'ясо, а риба.
Рибу може. Такий потом.
І риба фіш.
І батон.
Іди пробуй. Все.
<laughs> Пробуй жарити.
А, а, що, а що тут?
О, нема нічого.
Там той тен віддай чи що.
То тут.
Не хочу.
Ну, зараз будемо лупити.
Я такий хочу хліб. Такий флі. Такий.
Ну, там фрі пише.
Вона, вона, там два флі.
Ну-ка. Подивимося, що тут можна. Що тут є. Пів кіле бараболі.
А,
Ну отак на голову натягни.
Там що пише цей рецепт.
Що?
Заморожена бараболя. тридцять минут, сто дев'яносто градусів, пів кіле можна.
А, а у нас не з-
А те приїхати.
двадцять минут, сто дев'яносто градусів, пів кіле. Ну не заморожено.
Це як шайтан машина.
Іди, іди куди. Іди куди.
Да.
Що?
Шайтан машина.
Тут є все.
Тут рецепти є, книжка для рецептів. То ти маєш пекти, Валерія?
Я не можу стояти.
А ну, ну стояти. Ти можеш сидіти. Оберни сюди ці рецепти.
Ти, а ти сюди не влізе?
Піца влізе, теж можна пахне. Що? Пахне піца?
Будемо брати книжку і знайомитися.
Там є книжка з рецептами. Валерій, де та книжка з рецептами?
О,
Де? Де ти кинув книжку?
не близько.
Тут нема.
Нема тут, тут, тут.
А, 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 тут, тут, тут. А це що таке? Дихає.
А це так, щоб не, не це во.
Це,
Дихає.
Дихає, ну як же?
Ой, ой. Тако піп-піп.
да.
А це де
Це рецепт. Салати.
То там моє.
Торта. Все вже?
Тут ще є рецепт.
Кажи всім пока. Махай, пока.
Не перевірив.
Максим каже, клич його їсти торту. Пробувати торту, яку ти купила.
А ти хотів?
Ой.
Ого.